Французька компанія оснащує парк ВІП-літаків Путіна і Шойгу. За даними видання, серед бортів, для яких постачають обладнання, суперджети Іл дев'яносто шість і Сухой сто. А цими літаками користуються, зокрема, Ради безпеки Р Ф Медведєв, міністр, так би мовити, якоїсь оборони Р Ф Шойгу і спікер президента Пєсков, а також і сам Путін. Незважаючи на санкції щодо Росії, французька компанія, що базується в Шатору, продовжує постачати бортову електроніку для російських літаків вищих військових і політичних діячів. Про це у своєму розслідуванні пише французька газета. Бортова електроніка, що поставляється компанією, містить передові системи, які контролюють різні аспекти польоту з кабіни пілота, від освітлення кабіни до системи зв'язку і передачі даних. Цю технологію встановлює французька дочірня компанія американської групи Astronics, відома як P G A.
Для обладнання, модернізації або технічного обслуговування літаків вищих чиновників і олігархів Росії російська влада звертається до фахівців компанії, що базується в серці Франції, в Шатору, на відстані кількох тисяч кілометрів від Москви. Цією компанією є P G A, дочірня фірма американської групи Astronics, штаб-квартира якої знаходиться в штаті Нью-Йорк і яка спеціалізується на авіоніці, наголошується в розслідуванні. Путін, Медведєв, Шойгу та інші діячі російського режиму тепер можуть скористатися передовою французькою технологією, що забезпечує безпечний і надійний зв'язок для їхніх мобільних телефонів. Спасибі, Франція, пишуть автори статті.
Бізнес із російськими замовниками не тільки не зупинився через запроваджені санкції, а й продовжив розширюватися. Згідно з даними журналістів, компанія заробила від чотирьох до п'яти мільйонів євро, що відповідає оснащенню семи літаків. За даними розслідування, для обходу санкцій P G A відправляє своє обладнання в контейнерах, заповненими камерами, кабелями та електронним обладнанням у компанію, що має майстерню на старій радянській базі неподалік від Єревана, столиці Вірменії. Однак ця схема зіткнулася з проблемами після охолодження, так би мовити, відносин між Росією і Вірменією. Тепер коробки просто відправляються з Єревана до Москви, де системи встановлюються на секретному аеродромі. Цю інформацію вдалося виявити завдяки трекерам, пристроям відстеження, прикріпленим до вантажу. Платежі на користь французької компанії P G A здійснюються через Дубай в Об'єднаних Арабських Еміратах. От такі маємо новини, такі розслідування. Бачимо, що санкції потребують не тільки компанії, які знаходяться, точніше банки, які знаходяться в Китаї, а ще й компанії, які знаходяться на території Євросоюзу. Якщо Говорити про якісь там умовно критичні ситуації і критичні товари, то ще можна зрозуміти, коли просто компанія заробляє гроші на тому, що відправляє деталі а, Шойгу і Путіну, і всі ці компанії, щоб вони літали на своїх літаках, е, при цьому робить це на території країни Є С, е, то виникають питання, куди і хто дивиться. Ну, знаєте, завдяки засобам масової інформації такі питання вирішуються дуже швидко, тому я думаю, що в найближчий час ми з вами побачимо не тільки розслідування, а ще й відповідну реакцію правоохоронної системи, судової системи в Європі. Ну і в тому числі будемо за цим спостерігати.